Вас коли-небудь змушували платити $50 за купюру вартістю в 20? Звучить як повна маячня, але в одному експерименті розумні дорослі люди робили саме так. Чому? Бо страх втрати сильніше за здоровий глузд. І ось що головне. Ви теж так робите. Але не на аукціоні, а на ринку. Тримаєте збиткові акції, тому що не хочете фіксувати втрати. Купуєте ще більше, щоб відбити. Або навпаки, панікуєте, фіксуєте мінімальний плюс, аби лишень не втратити. Це не стратегія, це ефект несприйняття втрат. Сьогодні я покажу, як він працює на прикладі декількох експериментів у психології. Як ефект несприйняття втрат краде ваші гроші прямо з портфеля. Уявіть собі дві ситуації. У першій ви заходите до брокера і бачите, що на рахунку акції, які ви купили тиждень тому, зросли в ціні. І ви заробили $100. Приємно ж, правда? А тепер інша ситуація. Ви відкриваєте той самий додаток і бачите, що інша акція впала в ціні. І ви втратили $100. Тепер вже не до посмішок. Ви починаєте прокручувати в голові думки по типу «Чорт, навіщо я її купив?» або «Чому я не продав вчора, коли була невеличкий плюс?». Ви відчуваєте тривогу, роздратування, а можливо навіть гнів. Це і є несприйняття втрат. Ефект, при якому біль від втрати в середньому в 2 рази сильніше, ніж задоволення від аналогічного прибутку. Його вперше описали психологи Даніел Канеман і Амос Тверскі. Вони провели серію дослідів, у яких пропонували людям обрати між ризикованим або гарантованим варіантом з однаковим очікуваним результатом. І виявили, що коли справа стосується втрат, то люди стають або гіперобережними, або ж необґрунтовано ризикують, лише б уникнути цих втрат. Один із прикладів – це якщо людині запропонувати отримати $100 із гарантованим 100% результатом, або ж виграти $200, але тут ймовірність буде 50 на 50. І більшість людей оберуть саме виграти $100. Або ж людям запропонувати вибір – гарантовано втратити $100, або ж з 50% вірогідністю втратити $200, або з 50% ймовірністю не втратити нічого. І тут більшість людей починає грати в гру. Тобто, коли йдеться про втрати, наш мозок працює зовсім інакше. Ми не шукаємо найвигідніший варіант. Ми просто не хочемо відчувати болю. І саме це нас часто змушує діяти нелогічно. Ми боїмося повертатися в ринок після падіння, навіть якщо розуміємо, що зараз це хороший момент для купівлі.
Але насправді це емоція, яка часто маскується під раціональність. Неприйняття втрат – це одна з причин, чому навіть досвідчені інвестори часто припускаються помилок на ринку. Ми думаємо, що діємо раціонально, а насправді просто уникаємо цього неприємного відчуття. І якщо ви хочете досягти успіхів на фондовому ринку або в житті, вам потрібно розрізняти цей страх і не йти на його поводу. Але це ще не все. Неприйняття втрат може вас чекати навіть тоді, коли ви досягли успіху. Дослідники вивчили, як почувалися медалісти після Олімпійських ігор. І насправді результати їх здивували. Золото зрозуміло. Всі медалісти були щасливі. Срібні медалісти отримували задоволення найменше. Вони думали, я так близько був до золота. Бронзові ж були набагато щасливіші, тому що вони думали, я міг не отримати нічого, а тепер в мене є медаль. Тобто емоцію формує не результат, а те, з чим ми себе порівнюємо. І знову це не про логіку, це про те, як мозок реагує на втрату того, що могло б бути. В іншому експерименті інвесторам щодня показували результат їхніх інвестицій. Ті, хто бачив зміну раз в день, реагував надто емоційно і виходив з ринку. Інвестори, які переглядали результат своїх інвестицій раз на півроку, були більш спокійними і отримували кращий результат. Часте спостереження за портфелем підсилює відчуття втрат, навіть якщо в довгостроковій перспективі ваш портфель буде йти вгору. І останній експеримент на сьогодні, який показує силу несприйняття втрат, це аукціон 20 доларів. Як все відбувається? Професор кладе на стіл купюру в 20 доларів і каже: ми проводимо аукціон. Кожний може зробити ставку, починаючи з 1 долара. Отримує ось цю купюру той, хто зробив найвищу ставку. Але є одне правило. Той, хто зробив ставку другу за розміром, теж платить свій внесок, але не отримує нічого. Спочатку все виглядає як дуже весела і цікава гра. Кожний зі студентів хоче отримати купюру якнайдешевше і пропонує 1, 2, 3, 5 доларів. Однак, коли ставки доходять до 17, 18, 19 доларів, раптово все змінюється. Припустимо, один студент ставить ставку 19 доларів, інший 20. І значить, той, що поставив 19, втрачає все. Він не хоче цього робити і, звичайно ж, пропонує 21 долар. Студент, який витратив щойно 20 доларів, не хоче їх втрачати і пропонує 22. І так далі. Ставки можуть доходити 30-40 доларів спокійно. А найбільше, скільки отримував професор, це було 200 доларів за купюру всього лиш в 20 доларів. Люди платять більше, ніж вартість купюри, лише щоб не фіксувати свою втрату. Це виглядає як божевілля, Але так працює психіка. Ніхто не хоче бути тим, хто програв. У цьому експерименті ідея втрати навіть не реальної, а символічної запускає ряд ірраціональних рішень. І це не просто гра в аудиторії Гарварду. Це те, що відбувається на фондових біржах, коли інвестор тримає акцію лише для того, щоб нічого не втратити. Або коли хтось купує криптовалюту, яка і так давно падає, тому що купив уже достатньо і треба хоч якось відбити свої втрати на невеличкому рості. Це той самий ефект, тільки замість $20 на столі реальні ваші гроші. Усе, що ви щойно почули, не просто психологічні фокуси. Це реальність, в якій живе кожний інвестор, навіть якщо він думає, що все контролює. І головний урок, який ми можемо зробити з цього відео, це те, що інвестування – це не лише графіки, цифри, а це ще й емоційний менеджмент. Ринок постійно провокує нас на помилки, але інвестування – це гра вдовгу, а не боротьба з власним его. Пам'ятайте, втрати – це лише частина гри, і ви не уникнете збитків, навіть якщо будете мати ідеальну стратегію. Важливо не уникати втрат, а контролювати розмір ризику. Ведіть щоденник інвестора. Записуйте, чому ви відкрили позицію, що було сигналом, що ви відчували, коли акція пішла вниз. Через 3 місяці ви перечитаєте і зрозумієте, скільки рішень було продиктовані не логікою, а страхом або жадібністю. Створіть правила і автоматизуйте їх. Наприклад, я інвестую лише в індекси. Я не перевіряю свій портфель щодня. Я не продаю в мінус без чіткої причини. Це допоможе вам не робити дурниць в момент, коли ринок на вас тисне. І нарешті, вчіться розпізнавати момент, коли рішення приймаєте не ви, а ваш страх. Якщо ви відчуваєте, що вам дуже хочеться відбити втрати, що ви хочете ще почекати, бо інакше буде шкода, зупиніться. Це не стратегія, це емоція. А ринок не пробачає емоційних рішень. Він не карає вас одразу. Але в довгостроковій перспективі емоції завжди стають найдорожчими. Холодна голова – найприбутковіша ваша інвестиція. Якщо вам цікаво, як психологія впливає на гроші, підпишіться на цей канал. Наступного разу ми говоритимемо про ефект володіння і чому ваші акції ви цінуєте більше, ніж вони реально варті. Побачимось!